Служба безпеки України у межах кримінального провадження продовжує досліджувати факти та обставини протиправної діяльності колишнього заступника голови Сумської обласної військової адміністрації та керівника департаменту капітального будівництва. Наразі слідчі СБУ підозрюють обох фігурантів у привласненні понад 3 мільйонів гривень, виділених урядом на відбудову постраждалої від ворожої агресії інфраструктури регіону.
У ході слідства встановлено, що високопосадовці у 2022 році створили протиправну схему, яка полягала в укладанні договорів на проведення відновлювально-будівельних робіт з афілійованими комерційними структурами та свідомому внесенні в кошторисну документацію цін на будматеріали, які в кілька разів перевищували ринкові. Придбання будматеріалів відбувалося через спеціально створені ділками фірми прокладки з подальшим виведенням коштів у тінь. Станом на лютий 2023 року Служба безпеки України задокументувала привласнення зловмисниками 1 мільйона 400 тисяч гривень під час ремонту одного з об'єктів регіону. Всього ж було виявлено 80 таких об'єктів. В подальшому, за результатами проведених експертиз, встановлено, що чиновники привласнили, окрім раніше задокументованих 1 400 000 гривень, ще 1 мільйон 600 тисяч гривень.
Нагадаємо, у лютому поточного року СБУ повідомила тодішньому заступнику голови Сумської ОВА Олегу Клименчукову про підозру. Також підозру вручили керівнику департаменту капітального будівництва ОВА Олегу Чунаєву. Суд відпустив обох під особисте зобов'язання. Наразі тривають слідчі дії та проводяться експертизи щодо інших об'єктів, які не були відремонтовані або відновлені внаслідок протиправної діяльності високопосадовців. У разі доведення їх вини згідно з чинним законодавством України передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 12 років.